Окрім цього пункту, в нас ще є стабільні пункти, де люди плетуть, і нам сюди приносять тільки готові сплетені сіточки, де ми на місці розрізаємо і зшиваємо і віддаємо їх військовим. До нас звертаються різні люди, звертаються безпосередньо самі військові з гарячих точок, звертаються військові, які приїхали сюди на ротацію і знаходять нас в мережі Facebook, звертаються волонтери, до яких звертаються військові, звертаються рідні. Їх використовують військові, такі як снайпери і розвідники. Ми, якщо ви звернули увагу, ми виготовляємо маскувальний костюм, щоб він був наближений до природнього середовища, тобто схожий на травичку. В літній сезон ми виготовляли зелені маскувальні костюми, щоб це була зелена травичка. В осінній період ми переходимо так трошки з зеленого на жовтий, наче це суха трава.